Коли стало зрозуміло уряду Великобританії, що українці будуть боротися, боротися до останньої краплини крові з нападником з одного боку, а з іншого боку, що Путін таки нападе, попри потенційне розуміння, що існувала спроможність України чинити опір і захистити себе від вторгнення з різних причин. То і нам здається зараз все зрозуміло, але тоді не було це так зрозуміло. І ми бачили, що ваші сусіди не нападають на вас, ніякі інші країни не хочуть підкорити ваших громадян, не хочуть розширити свої кордони, окрім Росії. З самого початку було зрозуміло, що не лише уряд, а всі піддані її тоді величності, тепер його величності, всі жителі Великобританії підтримують Україну. І тепер ми показуємо цей приклад. І за останній час ми бачимо неймовірну підтримку з урядів і народів. Понад 70% британців думають, що ми вчиняємо правильно. Це абсолютно зрозуміла проблема, і ми знаємо, що на боці добра хто ні. Для мене, чесно кажучи, з того часу ніколи не було сумнівів, і жодний з прем'єр-міністрів, які з того часу були призначені, не засумнівалися в своїх розмовах з президентом Зеленським чи в середині країни, що треба підтримувати. І міжнародна спільнота має підтримувати Україну. І ми розуміємо, що у будь-якого уряду багато є проблем всередині країни і назовні. І я хочу достукатися до інших своїх колег-дипломатів в інших країнах саме з цим посланням. Ми не повинні вагатися. І так багато посольств тут працюють під обстрілами, вони бігають в укриття. Людям, можливо, це не очевидно, але мої працівники і президент, і прем'єр-міністр Джонсон казав, що ми показуємо солідарність з країною тим, що ми залишаємося тут, тим, що ми повідомляємо в нашій країні, що відбувається в містах і в селах не лише на полі бою, але і у відбудові країни, поки війна триває. Ми залишаємося тут, бо ми знаємо, що відбувається. І Борис Джонсон першим це сказав. Я можу вам сказати, що і Ріші Сунак не відмовився від жодних ідей Бориса Джонсона щодо України. І насправді в дипломатичних колах Ми створили таку спільноту, і я дуже пишаюся тим, що я є частиною цієї спільноти, і ми таким чином підтримуємо Україну через підтримку своїх урядів.